Hallo, meine liebe Freunde! Мене звати Анастасія, я вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про помилки, які виникають при вивченні німецької мови. Багато новачків у вивченні німецької мови помилково вважають, що ключ до володіння мовою – це 100% ідеальне знання граматики. Однак дослідження вказують на протилежне. Занадто детальне зосередження на граматиці може перешкоджати розвитку розмовних навичок, адже німецька граматика є досить складною для запам'ятовування. Не всім дано легко і швидко запам'ятовувати новий матеріал, і це абсолютно нормально. Якщо вам потрібно більше часу для освоєння теми, ніж іншим, не хвилюйтеся, є різні методи навчання, ефективні для різних людей. Для одних вивчення тексту на німецькій мові може бути швидким процесом, а для інших засвоєння декількох абзаців може зайняти весь день. Не варто витрачати свій час на порівняння вашого прогресу з прогресами інших. Вивчення німецької мови – це не змагання і порівнювати себе з іншими студентами, учнями, особливо з огляду на їх швидкість навчання, є непродуктивним. Деякі люди неправильно вважають, що швидке говоріння дорівнює досконалому володінню німецької мови. Намагаючись імітувати носіїв мови, можна почати говорити занадто швидко, що часто призводить до помилок, яких можна було б уникнути. Відомі артисти, політики та діячі, яких вважають одним з найкращих сучасних ораторів, відрізняються тим, що говорять спокійно та часто роблять паузи між словами і реченнями. Їх стиль мовлення є прикладом для багатьох і часто використовується як зразок для викладачів іноземних мов.
Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
Часто аудіювання вважають менш значущим елементом у вивченні німецької мови, ніж читання, письмо чи говоріння. Але важливо зрозуміти, що вміння слухати є критичною навичкою для ефективного спілкування німецькою. Розгляньте аудіювання як безкоштовний спосіб вивчення розмовної німецької онлайн, переходячи від пасивного слухання до активного аналізу кожного слова. Якщо ви відчуваєте, що самостійне вивчення мови не дає результатів, можливо, прийшов час звернутися до мене, щоб я вам залюбки допомогла полюбити німецьку мову та вивчити мову на бажаний вам рівень. Я дякую вам за увагу! Для того, щоб не пропустити більше цікавої інформації, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і пишіть у коментарях, які помилки при вивченні німецької мови виникали саме у вас. Більше цікавої інформації про вивчення німецької мови ви можете знайти в описі під цим відео. Чус!